Зранку вже покупались, там гарячий душ облаштований. Потім розкажемо, яка система. Там вже почали складати рюкзаки. Тут складаємо таке нашу палатку, спальники, коврики. І будемо вже пакувати рюкзаки.
О, лучше.
Зважуємо рюкзаки.
Давай, Саришина.
З, з меншого, да? Ще треба клейонку цю сложити.
Що тут ноль? Ну, ну да, це вода плюс.
А, ну це ж без води ще. Дуже
Для чого?
Арішин. Чотири з половиною, як, як в минулому році. Нормально.
Три.
Сім ровно. Мало дуже, да?
Це багато. Нікітин.
Сім. Сім. Он просто величезний. Вже двадцять один.
Ого.
Що ти туди поклав?
Кого так? Нічого не поклав, що?
двадцять, ладно.
Он зацепляється.
Ну все, ще вода. А, ще хліб ми купимо.
Ну то якраз по тим рюкзакам розкидав.
Ну, да.
Як вона грибе.
Мы сейчас будем идти, в прошлом году тут было много черники.
Загребли, закипіло.
Да?
Будем есть.
Воно нічого не ушло, просто воно закипало.
Ну, я понял, да. Питання чого?
Жарко, ми, кстати, на Бакоті теж закипало.
Ми з перевалу піднялись трохи вище. І будемо зараз туди йти через ліс. Починаємо похід з Кривопільського перевалу, будемо йти на хребет Кострич.
Що?
Все.
Давай.
Все, да, давайте.
Все. Пока.
Давай, наберем тобі.
Ти так знімай, да, це ми перед походом, а потім приїдеш, будеш, а це після.
Да. Це.
Все, пока.
Давай.
Готові?
Он сейчас не говорит ходу все время.
Так.
Готові?
Идемо туди.
Підемо не отак в обхід, а підемо сюди зараз поліземо.
Тут, правда, круче, но зато йти йти.
Зато ми тут не ходили.
Ну, зато ми тут не ходили йти.
Да, ми тут не ходили. Да, і підемо. Перші десять метрів походу ось отсюда.
У нас привал.
Все же, вже, на...
Я не можу вже йти.
вже надо привал. Ні, ну тут стрімко дуже зразу. Ну нічого, потихеньку.
Вже трошки піднялись. Зараз тут гойдалка. Зробимо фото. Йдемо далі. Видно, тут гойдалка з видом на Говерлу. Можна сидіти і дивитися.
Класна локація. Суниці тут. Ну да, сироварні ще сидимо. Вообще на Кострич. Арішусу. Ой. Так кажи. Ой, він лежить, смотри.
Угу.
Аккуратно, тихо. Лежит, лежит. Все спить.
Сейчас
Ой. Кисяка. Видишь, він біля мамки не відходить, да?
Ми стартували з Кривопільського перевалу і зараз йдемо на хребет Кострич, там у нас буде привал, і потім спускаємося в Бистрець, і там будемо ночувати.
Так. Це у нас джерело. Тут набрали води. Трохи посиділи і йдемо далі.
Йдемо по жовтому маршруту, є маркування. Ну, не такий стрімкий тут по лісу підйом. Рюкзак тягне назад. Ну так, важкувато. А, нам два з чимось кілометри. Ми будемо на хребті вже. Там буде у нас обід.
Йдемо в лісі, знову зустріли коней. Пасуться тут.
Ой.
Ого, щось вона ранена якась.
Давайте идти вместе.
Все добре, добре, добре.
Здрасте, здрасте.
Ми проходимо.
Они такие гигантские.
М. Бачиш, продерла собі десь лапу чи шию.
Угу. Потихоньку.
Бачила?
А. Клас. Дуже хочеться їсти, але хочемо їсти з краєвидом на Чорногору, тому йдемо трохи.
Туда нам чипашить завтра.
Тут. Ні, післязавтра. Зараз же привалимося.
Вийшла на хребет. Гарно тут. Видно весь Чорногірський хребет. Говерлу, Петрос, Піп Іван.
Оці булочки ми покупаємо кожен год, тому що вони дуже вкусні рогалики.
Кожен день именно.
Рогаліки.
Рогалики?
<laughs>
Це шоколадний, а
Кожен день.
Рогалі.
ще коли перший раз покупали, їли ще там був якийсь йогурт з вишні чи що.
Угу. А ти, а ти з чорницею вже все, покажи язик.
Ну, теж вкусно.
Кава. Тут мак, мак-кохве, обід, сніданок, да.
І сніданок. Ми сьогодні щось нічого не поїли.
Такий у нас тормозок. Да, і булки з Ворохти.
І на гар з видом на Говерлу.
Отбивнушки.
Да, видно у нас Говерла, Петрос, весь Чорногірський хребет і
Наговорил.
Отуди, Піпіван, ми туди пойдем.
Піп Іван.
Два дня туда идти. И причем идти туда, а потом туда.
Да. Вниз, потім наверх. Ну да, що робити? Класно. В минулому році ми так само сиділи на куколі з видом на Чорногірський хребет. Ну тільки ж там, виходить, ми були ближче, ближче туди до Петроса, до Говерли, а зараз сюди.
А там не видно было все.
Да, все не видно було. А тут видно, класно. Недалеко. Да?
Что?
Недалеко.
Вообще, нічого бачить.
Не, давайте.
Там треба дойти до вказівника і потім іти он на ту дорогу.
Да тут идти, давайте два метра.
Вирішуємо піти отак, навпростець.
Нет, два метра, давайте лучше. Да вот, он уже, мы уже пришли.
Може, лучше коротшою дорогою піду.
Нет, Ариша, там колода и змея. Вот.
Йшли, Нікіта питав, як сюди машини заїжджають. І он, зараз бачимо, як машина сюди гребе. Ой, важко їй, ну гребе. Ну, це такий ще екстрім. По таким дорогам стрьомно. Піп Іван ще видно. Смотрить гора і хребет Чорногірський. Ребра туди нам завтра. Вон Бребенескул там і Менчул. І ми будемо йти з Бистриця, отам Кізі Улоги урочище, і звідти будемо підніматися на хребет. Потім хребтом на Піп Іван. Ну, такий джип-тур. Ну, це, звісно, ну, взагалі мені це не подобається, це взагалі неправильно. По горам їздити на машинах. Ну, таке собі.
Командують, що надо снимать, що не надо. Ну, лишилось нам п'ять кілометрів ще сьогодні пройти. Зараз уже без п'яти п'ять. Ну, ще йдемо. Пише, скільки нам тут?
П'ять.
Година двадцять п'ять.
А скільки сироварня тут така. Ну, такий краєвид.
Ми вже на місці. В Бистриці на Google Maps є місце для кемпінгу і джерело позначено. Ми сюди йшли. Нам завтра до початку маршруту треба буде вернутися кілометр. Ось ми сюди йшли, тут є люди, але ми тут рядом станемо. Зараз хорошо, що є вода, набрали вже. І тут розмістимося і будемо вже відпочивати. Да? Потомились дуже. Переїхали трохи двадцять метрів. Тут класне місце, можна буде зефірки пожарити у нас є, тут є місце вогнище.
Тетя Света, тетя Света, спасибо за зефірки.
І така поляна. <laughs> Така полянка класна. Річечка шумить, вода поряд, вообще супер. Супер місце, супер. Ми переживали, бо воно, ну, пише, що одне тільки. Думали, якщо буде зайнято. Ну, знайшли класне місце. Ми вже намет встановили. Там вже постелив Нікіта. Карімати, коврики, спальники.
Готуємо їжу.
Да, вже перевдяглися, перевзулись. І зараз у нас тут буде їжа.
Готуємо їжу.
Зараз Аріша розкаже обзор.
У нас на вечерю. На вечерю. Папі з Нікітою буде бограч. Тут прям такі. Сейчас. Опа. Куски м'яса, картоплі.
Да, круп, крупно так зроблено.
Да, вкусний бограч, наверное. А в нас з мамою отакий суп сирний. Їжачок в лісу ходить. Е, О, такий з локшиною і куркою.
Угу, да. З лапшичкою. Да, що ще у нас? Ну, хліб у нас, відбивнушки, і ще булки у нас, всяке печиво.
Ще будемо сьогодні, тут є костер, можна розпалити, а будемо жарити зефірки.
Да, будемо ще зефірки. Ну, в общем, всяке у нас є. Надо їсти, щоб легше було нести.
<laughs>
Аріша у нас за повара сьогодні.
чотириста миллилитров. Чайничек сюда. И заливаем суп.
Так. А, обережно руки.
А, сейчас.
Давай, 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 я держу.
О.
А,
О, вот такий вкусний.
так.
Пахне дуже.
А ти не перемішувала там это? Дай ложку.
Ммм, это?
Любу. Та давай яку швидше достать. Надо було ж это, перемішати.
А, ножичек упал.
Все, перемішали. Ще, ще цю.
Все.
Є.
Наливаем в бограч. О, пахне дуже смачно.
Угу. Перемішуємо. Перемішуємо, все, закривай.
А это ти перемішувала, ні?
Ні. Все, поки, потім ще чай поставимо.
Сейчас будемо пробувати.
А у тебе що там? Покажи.
Бограч.
А ну.
Там шматки м'яса.
Там, да, шматочками. Ну, все, куштуємо. Може, воно ще не заварилось?
Гаряче.
Заварилось? Не тверде там?
Як суп.
Ну,
Все, півдесятої ми вже вляглись по наметах. Будемо спати.